Доброго дощового раночку вам, малята! Не дивлячись на те, що сьогодні за віконечком дощ, ми завжди з вами радіємо новому дню і зустрічі один з одним. Тож я вас вітаю і бажаю вам гарного дня. Ну а сьогодні ми з вами маємо поговорити про вірш, який називається «Золоті руки». Малята. Ми вже не раз з вами чули цей фразеологізм «Золоті руки». Ми сьогодні трошки зупинимось на цьому і розберемося ще раз, що ж значить руки золоті. А спочатку я хочу з вами повторити е, назви е, наших частин руки. Давайте з вами повторимо, де у нас е, передпліччя? Передпліччя ось. Де у нас лікоть? Лікоть ось. Де у нас кисть? Кисть ось у нас кисть руки. Де у нас долоня? Ось долоня. І пальчики, ось у нас пальчики. Ну, раз уж ми з вами говоримо про руки, то ми сьогодні ще зробимо з вами пальчикову гімнастику. Тож прошу, будь ласка, далі дивитися уважно і повторювати за мною. Пограємо трішки нашими долоньками і пальчиками. Готові, малята, до пальчикової гімнастики? Приготуйте, будь ласка, свої ручки і повторюйте за мною. Ми долоньки розітрем і зігріємо пальчики. Будемо гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі зайці, а це просто пальці. Ну що, повторимо ще раз? Ми долоньки розітрем і зігріємо пальці. Будемо гратися руками, як маленькі зайчики. П'ять братів, п'ять зайців, п'ять завзятих молодців. Це не в лісі сірі зайці, а це просто твої пальці. А давайте з вами поговоримо, що значить вираз «золоті руки», як ви гадаєте? Золоті вони чому? Чи руки з золота, чи, можливо, золотим кольором вони пофарбовані? Ось і ні, малята. Людина має золоті руки – це фразеологізм. І називає так людину майстра своєї справи. Має здібність, наприклад, гарно вишивати, малювати, готувати їжу, будувати, навчати. Будь-яка професія, у якій людина віртуоз своєї справи, може мати золоті руки. Дітки, а згадайте, хтось із ваших близьких, рідних або знайомих має золоті руки? Хто саме і чому?
Пропоную вам вивчити вірш Марії Познанської про золоті руки. Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю. Тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. А зараз, малята, пропоную вам прослухати цей вірш іще раз, щоб краще його запам'ятати. Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову. Про славні руки золоті я поведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях, діти. Всі вдячні золотим рукам, я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. А зараз, малята, пропоную вам самостійно пригадати цей віршик, причому картинки будуть вам підказками. Дивіться на картинки і згадуйте слова. Я впевнена, що у вас вийде. Ну а в кінці нашого з вами заняття, малята, я хочу, щоб кожен із вас добренько подумав і сказав, як ми маємо берегти ті золоті руки, які щодня нам годують їстоньки, прибирають, допомагають нам одягатися, виховують нас. Це руки нашої матусі. Підійдіть сьогодні обов'язково до матусі, обійміть її і скажіть, як ви їй вдячні за її золоті руки. І, будь ласка, ніколи-ніколи не ображайте ті золоті руки. Я вас вірю, у вас все вийде.